Through the stillness, the clouds drift high. Thoughts like breezes whisper by. Endless waves of a calm blue sky, where dreams take wings and learn to fly. Gentle echoes of time's embrace. Each shadow finds its quiet space. In the flow of light, a tender trace binds the soul to this serene place.
Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Ну що, я в неділю не знімала, не було в мене часу і не було, чесно кажучи, особо бажання. Але я в неділю зняла вже свою оцю черешню, цукати із черешні. От, і так виходить, що вам не показала. Тому розповідаю про результат. Як ви зрозуміли, по тому, що я вже готовлю другу порцію, то все дуже вдало. Дивіться, в мене із кілограму черешні вийшла ось така півлітрова баночка. І ось що залишилося в цій баночці. Як бачите, менше жменьки залишилося цих черешеньок. Зараз вам покажу. Все остальне просто улетіло за один день. Настільки це смачно. Але мене сьогодні співробітниця пригощала на роботі також черешню. І що хочу сказати, ця, та, в неї черешня була пересушена і вона була тверда. Я ж свою не висушила прям, щоб вона стала тверда, але й не залишила зовсім ніякою. Вона в мене прям, бачите, така м'якенька, гнеться. Ну, чесно, справжні цукати. Пропорція цукру просто ідеально. триста грамів на один кілограм е, фруктів, можна сказати. Бо це ж можна використовувати до будь-яких фруктів.
От. В общем, за день пішла та баночка. Я вчора бігом на черешню, поки вона є, і знову приготувала. Цілий день і цілу ніч вона в мене стояла в сиропі. І ось я її знову викладаю і буду відправляти на ніч сушитися. Дійсно, просто мега-мега класно. Я сьогодні маленький лоточок з собою взяла на роботу. І знаєте, до кави замість цукерок, ну, краще не придумаєш. Для діток, для, для всіх, я ж кажу, і Саша в мене їсть. Ну, просто дійсно супер. Я бачила в інтернеті, що там закип'ячують декілька разів. Ну, чесно, я не побачила в тому сенсу. Тут все-таки, можливо, хоч трохи залишається якихось вітамінів. Ну, а там вже точно нічого, ніякої користі не залишиться, все википить, якщо там три-чотири рази його кип'ятити. Не бачу сенсу, воно і так виходить дуже-дуже смачно. Скільки вона в мене сушилася? Десь вона в мене сушилась приблизно дванадцять годин при температурі шістдесят градусів. Ось так. Тому, хто ще не пробував, обов'язково спробуйте. Я розумію, що черешні в цьому році не дуже є у всіх, але є вишня. Кажуть, з вишнею це також дуже-дуже смачно. За рахунок цукрового сиропу вона виходить не кислою, солодкою. Ну, в общем, натуральний домашній цукат. Я тепер відчуваю, поки є черешня, я оце буду кожного дня це робити, буде в мене сушарка кожного дня працювати, тому що хочу заготовити, щоб в мене її було, щоб хоч на декілька місяців, знаєте, вистачило. А далі підуть сливи в нас. І я обов'язково хочу таким же методом в цукровому сиропі зробити сливи. А ще в мене з'явилась ідея, у мене вдома постигла а, шпоришка, червона смородина. От, я хочу її зараз піти зірвати і спробувати її. Справа в тому, що червону черешню е, ми не їмо в свіжому вигляді, не їмо, в замороженому вигляді не їмо. Е, заморожувати для компотів, компоти ми не варимо. Тобто ми ото закатали компоти на зиму, і ми компот відкриваємо тільки, якщо до нас приходять гості. Просто так ми компот взагалі ніколи не п'ємо. Тому закатувати її я не хочу. І що з нею робити, я ума не прикладу. Варення ми не їмо, я вам розповідала, да, в попередньому відео.
Чи, чи перед цим аж. В общем, і я така думаю, а якщо от так також в цукровому сиропі, бо якщо її просто посушити, то це будуть, ну, такі камінці, знаєте. А якщо отак в цукровому сиропі і прослідкувати, щоб її не пересушити, да? От, можливо, вона теж така буде, як шматочки мармеладику. В общем, я хочу спробувати проекспериментувати е, з червоною смородиною. А вдруг в мене щось вийде. На цей раз я зірвала кіло двісті черешні, але пропорцію цукру залишила ту саму триста грамів. Мені здається, буде все нормально. Так що такі плани. Якщо ще встигну, хочу сьогодні клумбочку одну свою просапати, бо, бо, бо почала заростати бур'яном. І я ж маю надію, що я колись висаджу все ці свої квіти. Досі квіти стоять у мене в стаканчику, просто тому що час, час не вистачає на все часу. Хочеться зробити багато, а часу маю не дуже багато. Так, один піддон є, другий. Я її зливаю на друшлак і залишаю, щоб вона стекла десь, ну, на годину, десь так. Тобто вона в мене доволі довгенько стікає. Так, я буду викладати, а вам, друзі, бажаю приємного перегляду. Хочу вам показати поближче, як виглядає черешенька, ось ще тільки підготовлена і ось вже висушена, бачите? Блискуча, красива. І бачите, яка вона прямо м'якенька, прям м'якенька, гнеться, але при цьому сік не виділяється. Максимально смачно. Обов'язково приготуйте, якщо ви ніколи не пробували і якщо любите цукати.
Rhythm, eternal as the drum. Glimmers dance on the ocean's crest. Nature hums her song, no quest. A lullaby to draw in rest, where weary wanderers do invest, invest. Let it Oh, let it be like a river rolling free. In the silence you will see the harmony of you and me.
Ох, подивіться, скільки ж поришки, да? Клас. Зараз все обірву. Їсти не люблю, але удовольствие отримую, коли дивлюся, оце скільки ж поришки. Прийшла я подивитися, як тут справи з чорною смородиною. Думаю, може, її вже теж треба зірвати. Як побачила, просто офігела, чесно кажучи. Такої здорової чорної смородини, мабуть, у нас ще жодного року не було. Також, мабуть, попробую з неї зробити цукати. Хоча, чесно кажучи, якщо вдруг не вийде, то буде жалко стільки смородини перевести. Ви подивіться, грони прямо висять смородини. Оце супер врожай. А там, он, ви подивіться, скільки. О, воно скільки висить смородини.
Подивіться на цю красу. Клас, да? Саша, стой. Диви.
Ого.
І це ще не все. Червону всю зірвала, а чорну ще не всю. Уявляєш?
Да.
Яка красота.
Гарно.
Я думаю, теж з нею цукати зробити.
Ну, якщо можна, то роби.
Бо а так, що з нею робити?
Хоча
Ми ж її їсти не будемо.
в заморозку і на компоти.
А ой, така вже лежить по п'ять год в морозилці. Деня атакує маліну. Ну як малінка солодка? Дуже? Давай рви малінку і топчи, це вітаміни. Що таке? Боже, в тебе рот чорний від шовковиці.
Деня, як почуєш калуна, то треба.
Рву я, в общем, ось тут смородину, а в мене ж тут іще шовковиця. І дивіться, вона вже поспіла, вже чорна. Коротше, а я поки рву одну шовковицю в рот, другу смородину в рот. Коротше, тут під деревом я сьогодні так чувствую і повечеряю. М-м, така солодка. Але ж руки воно будуть. Ай-яй-яй. Ну, відчистяться. М-м. Боже, яка солодка шовковиця. Просто сказка. Просто сказка сказочна. Боже, боже. Люблю цей період. Вийшов на город, наївся, і вже не треба нічого готувати. М-м, дивіться, скільки. І все чорне висить, ви подивіться. Просто маса. Діти воно теж трощать, трощать шовковичку. Там порвали, тепер йдемо тут на пошуки. Йдемо на пошуки, на пошуки. О, які вдалі пошуки. Які вдалі пошуки в нас. Один є. Так. Другий. Ай, невдобно однією рукою. Зараз тут положу. Так, йдемо далі. Шукаємо, шукаємо. Так, зривати чи не зривати? Зривати? Та ні, зривати. О, який сьогодні вдалий день. Сьогодні я прям збирач врожаю. Ви бачите, йдемо з другої сторони.
Так. Але треба вже підживляти. Оп, попався красавчик. Це в нас Бьорн. Ось це в нас Бьорн. Хай ще цей підросте. Ці не буду зривати. Хай ще ростуть. Тут немає. Треба підживити огірочки. Срочно. І так, що ми маємо? Що ми маємо, що ми маємо? Раз, два, три, чотири, п'ять. Сьогодні в нас п'ять огірочків. А, які красавці. Так майже кожен день вже. Що я вам скажу? Сьогодні явно щось пішло не так. Планувала сапати е, клумбу, а по факту весь вечір просто збираю врожай. Це в нас ожина, вона в нас дика, вона колюча. Ягідки маленькі, як ви бачите, але м- вона така солодка, вона просто як мед. Скільки я не пробувала цю культурну ожину, така, знаєте, вона велика, вона взагалі не смачна. Навіть чорнюща, вона кисла. А ця, це, це просто, боже, в мене ноги, ногті вже, руки фіолетові. О. І кожного року вона оце дуже рясно родить, дуже багато е, ягідок. Я її обожнюю, да, вона колюча, її не дуже зручно, я вже поцарапалася. Але ж яка вона смачна. Ось такі ягодки має, бачите, невеличкі, але, Боже, якби ви знали, яка вона смачна. Жодна культурна ожина навіть поряд не стояла. Тільки розмір ягід в тій ожині великий, а толку з того немає. Вона кисла і не смачна. А ця просто божественна. Ожина, звичайно, в нас не піде на цукати. Ожина буде з'їжена свіжою, бо це просто неймовірно смачно. Боже, чим я буду це все відтирати фіолетове? Це я поїла цієї шовковиці. Це оце кожний рік таке. Боже, стільки ягід.
Ви просто подивіться, ось сховалася за хроном. Сховалися гроздочки. Ох, і ж краса. Оце сьогодні буде моя вечеря. Я вже наїлася чорної смородини, я вже наїлася шовковиці, ще сяду ось ожинку. Оце сьогодні буде моя вечеря. Ну ось, можна тепер похвастатися першими врожаями. Дивіться, я ще в малинку залізла, трохи малинки нарвала, а так все, повна тарілочка ожини. Тут взагалі красота, красота, багатство. От, і тут іще трошечки чорної смородини і наші п'ять огірочків. Так, а я зараз хочу піти огірочки підживити курником, бо він в мене вже стоїть, я ще його ні разу не розводила і нічого не підживлювала. Часу не вистачає вже. Хочете, покажу скільки? вісім нуль один. Мені ще купатися, готувати гречку. Я пішла швидко підживлювати, щоб хоч щось встигнути. Ну що, прийшов е, час розводити курник. Він вже в мене тиждень простояв. Ось таку має густу-густу масу. Запах, звісно, ну, ви розумієте. Це нормально для такого добрива такий запах. Тепер, що я роблю? В мене лійка на десять літрів води. Сюди треба пів літри ось цього добрива. Боже, запах, звісно. Запах, звісно, капець, чесно скажу вам. Пів літри. І ще. І ось так сюди. Запах не для слабонервних, чесно скажу. Так, все розмішуємо і поливаємо. Огірки, помідори, хто що хоче, те й поливає. Квіти можна поливати. Я зараз буду удобрювати огірки, бо вони в мене дуже погано розвиваються, особливо на вулиці. Дивіться, бачите, огірочки доволі слабкі, тому що я їх перетримала в цих в стаканчиках. І вони тепер ну ніяк не можуть піти в мене в розвиток. Ось такі слабі і нікакі. От, саме тому курник, по ідеї, повинен їх спасти. Спасти, верніше. Ось таке нещастячко. Так. Ось так підливаю під кожний кущик і побачимо, буде толк чи не буде.